Дорогі брати і сестри, ви здогадалися, хто був Ісусом спочатку, мабуть. Тут для нас всіх не просто якесь видовище, то є те пережиття. Саме головне, що ми тут зібралися прославити Бога і помолитися за мир в Україні. Є різні нагоди, і нехай ця хресна дорога, яка стала тою нагодою в цьому часі посту, послужить нам всім таким зміцненням в вірі. З тою метою була організована. І дякую всім вам сердечно, всім, що відгукнулися на запрошення. Запрошень було тисяча надрукованих, розданих, багато хто мали приїхати. Дякую всім, хто, хто приїхав. Насамперед дякую тим, хто організовували за ту думку, ініціативу клерику Роману. Хочу подякувати, які в нас на практиці. Дякую за і Богу на славу, як він каже, він не любить, щоб хвалили так, як і я. Але дякую пані Людмилі Любарській, котра цю ініціативу підтримала далі, і училищу культури, котрі дуже багато доклали старань до організації всього, і будинку культури, і також пану Юрію Рогозіну, який також каже Богу на славу. Це озвучення, ці всі звукові доріжки, вирізування, це дуже кропіткий труд, кільканадцять годин посвячено. Дякую. І дякую міській владі, яка дозволила нам на цей захід, які дозволили нам пройти по, по місту, організувати це дійство. Е, тут серед нас є присутній голова держадміністрації Микола Васильович Підболячний, кого вітаємо. Може, на кінці кілька слів скажете. Але зараз дам вам слово. І є тут християни віри Євангельської, Володя Ткач. Є, так? Є Володимир, вітаємо, слава Богу. Отець Київського патріархату Василь був запрошений, мабуть, не вдалося йому прибути. Всім сердечне і насамперед я клерика Романа підкреслив, що він був ініціатором. Я підтримав і далі пішло. Але в нього ще є батьки, бо Віля, тато, який столяр, який ці списи виготовляв і корону тернову. Також і мама Людмила, вчителька Людмила Вікторівна, котра приготувала тексти, ці вірші, які ви чули, людей, які пережили війну. Теж її вклад тут. Ще щось, може, я забув, Роман. Да, каже, що все, да. І хлопцям, які від Віри Василівни, від Валентина Войткового, які хрест виготовляли, теж доклали старань. І вам на руки, і Роману тут нашому. Подяка велика всім, кожному, кожному, хто доклав роль. Кого я ще забув? Кого я ще забув? Ще? І тим, хто шили і гладили. Ну, тут дуже багато всього. Тут мені не хватить часу і слів, і серця. В серці є подяка Богові єдиному. Це на його славу, а нам хай буде на добро, на збудування. І дякую міліції теж, які нас супроводжували, які пильнували, щоб була безпека, теж дякуємо. Слава Ісусу Христу! І Микола Васильович, від міста, від влади, скажіть пару слів. Радий вас ще раз бачити.
Шановні друзі, дорогі тульчинці, молімося Богу, просімо в Нього благословення і прощення. І дякуємо сьогодні за те, що ми разом, за те, що ми єдині у стремлінні і бажанні мати мир на нашій землі. Я від імені районної влади, міської влади сердечно дякую всім вам за те, що ви прийшли на таке грандіозне, душевне і переживаюче дійство. Я дякую отцю Петру сердечно. І бажаю всім нам доброго здоров'я, бажаю всім щастя, благословення Божого, людської радості і благополуччя, а ще світлого неба і найголовніше миру на нашій, нашій державі. Нехай не буде смертей, нехай не буде кровопролиття, нехай буде радість і бажання жити заради наших дітей, заради наших онуків. Всім доброго вам здоров'я, благополуччя і радості. І з наступаючими святами!
Дякую. Дякую, Микола Васильович.